Всім привіт! Це друга частина відео. Сьогодні а, пасхальний день. Ми в першій частині відео трошечки відпочили, поїли. Зараз десь півтретьої. Гарна погода, сонечко, ми зібралися на природу, нас запросили друзі. Там буде дуже багато діток. Максиму буде весело. Зараз зайдемо в арабський магазин. Я куплю водичку, чіпси. І що, в принципі, підемо, покажу, як ми будемо йти через ліс. Гопотур. В Норвегії це дуже популярна тема. Ходить в ліс, тому що, в принципі, ліс скрізь, гори. Це не моя любов. Я, якщо чесно, ходити по турі не дуже люблю. Але в таку гарну погоду вже сидіти вдома це якось дивно, реально. Тому що не завжди буває така гарна погода. І шкода сидіти вдома в таку погоду. Ми і так вже до обіду просиділи вдома. У нас був трошки важкий ранок. Все, йдемо в арабський магазин. Чуєте, до речі, як чайки співають, кричать на тій будівлі, ось там трошки далі. Вони постійно зараз будуть знаходитися, там в них будуть їх дітки. Потім дітки будуть вчитися ходити, літати. І вони дуже такі агресивні, я б так сказала. Чайки агресивні, тому що в тому році я ось тут проходила і на мене напали три чайки. Вони на мене, по-перше, накакали. Ну, не на голову прямо, а на одяг. Ну, я дуже злякалася, в мене прям був такий сильний страх після цього. Зараз наче нормально. Максим, якщо жарко, давай тебе трошки роздіну. Ага, бачите, як вони співають? Але в цьому році наче нормально, я вже їх все не боюсь. Все окей. А це у нас така дорога, як правило, ми йдемо в садочок, там, да, сина? Далі трошки зупинка. І ось у нас, бачите, вивіска арабський магазин. Він прямо біля будинка. Ми зараз туди зайдемо, щось смачненького купимо і підемо жарити м'ясо. Сина, тобі не жарко? Що? Ні-ні-ні, сина, нам сюди. Ми зайдемо в магазин і підемо, е... ми підемо в сторону екстри. Ми вийшли з арабського, я реально думала вам зняти магазин, показати, але я ще вам покажу. Просто я зайшла з дитиною і нічого там не встигла зробити. І плюс вони там світло не включили, так що там було темно. Просто взяла два енергетика, чіпси, дві коли. Максим взяв якусь штучку, жуйку.
В принципі, все. Єдине, що я не знайшла свою карточку. Я не знаю, де моя банківська карточка, її в кошельку нема. В гаманці нема. І все. Я розрахувалася, типа, є така без, безконтактовий розрахунок через Vipps. А це добре, що він у мене є. Дуже зручно. У мене, якщо чесно, дуже важка сумка, ще Максим ось так тримається. Я навіть її не застібала ось. Максим ще тримається, я вже єлі йду. Нас вже там чекають. Ми йдемо просто як черепахи, у мене вже дуже болить плече. Не тягни мене, сина, відпускай все. Я не можу, не тягни, будь ласка. Так, все моїми ножками топай. Фух. І нам ще вгору оце підніматися дві, дві години. Е, два, два кілометри чи три кілометри, я не знаю. Коротше, довго. І ще й вверх. А я вже трошечки втомлена. О. Синочок трошечки теж втомлений. До речі, в мене є Tik Tok. Переходьте на сторінку, там досить багато різних відео, є досить корисні. Хто зараз живе в Норвегії, йому цікаві його виплати, або ви в мутаку зараз знаходитеся, знаходитесь, і вам цікаво, скільки ви будете отримувати, наприклад, інтерпрограми коштів або соціальних ой, грошей, то ви переходьте, дивіться, там це всі відео будуть. Або пишіть в коментарі мені. Це так. Що це таке? Це не по темі. Як гарно. Ось так, наче дивишся, наче буде така погода і цілу весну. Але завтра може бути дощ. І взагалі кажуть, що буде наче мінус вночі скоро, через тиждень. Фух, все вже в лісі. <laughs> Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Іра, тебе можна знімати, якщо ти попадеш в кадр? Бо ще потім скажуть мені в суд.
Даш потім ссылку на мій інстаграм.
Я дам ссылку на Ірин інстаграм. В неї є чоловік і троє дітей, але це Ох, норм. Коротше. Ну, ми шуткуємо.
Але я весела, вам сподобається.
Да. Ви поняли, да, що я вже єле йду? Ось у мене багато сумок. Я навіть покурити не можу, бо мені вже все. Зараз покажу цю горку. Фух, треба бросати курити, бо я вже все. Ти нормально дихаєш?
Через раз.
Через раз це як?
Ой, тут стільки гамна. Ну, з землі мокрої маю на увазі. Фух. Знімаю вам відео трошечки. Максим каже, як гарно, мама, сфоткай. Моя булочка маленька.
Я ще такого не бачив.
Ще такого не бачив?
Ні, я їхав в автобусі давно, я побачив фейну.
Ось так ми піднімаємося під гору. Фух. А ну, Іра, давай, що ти там казала?
Продукцію?
Про дубцю.
Ну що, горочку я люблю. Горочку я йду. Що буде дубця, як горіх.
А я, мам, я втомився.
Так і проситься на гріх.
Так і проситься на горіх.
Мам, подивись, я шорти вимазані.
Ходити в горочку це корисно.
А. Ну нічого, нічого.
Мам, давай мені шашлики.
Постираємо. Коротше, зараз дойдемо на точку Б і будемо жарити м'ясо. Може, щось зніму по дорозі, але в мене дихалки взагалі нема.
Бо жарити Ірку.
Мені
Мы не будем возвращать Ірку.
будемо жари, жарити Ірку. Якщо що, її теж звати Іра.
Мам, я знайшов це.
Я, у нас один чоловік, якщо що. Ой, тобто взагалі він не мій, він її.
Я, вибач.
Яка алейка з квіточками.
Що?
Бачиш, Максимка, які квіточки гарні.
Я не
А це лохина росте, Іра? Це ж лохина росте?
Де?
Де? Оце квіточки.
Может, квіточки?
Ну да, що це росте?
Не знаю, квіточки.
Бловей.
Хто?
Це називається бловейс.
Бловесь?
Так.
Ну, він, він говорить, що це квіточки оці. Б...
Бловейс.
Ага.
Це називається бловейс. Це садочок.
Тебе в садочку навчили?
А мені, ні, я був маленький, я казав, блакит.
Ска... Що, що?
Я казав, коли я був маленький, я казав, блакит.
<laughs>
Я так казав, на квіточку ще одну жива.
Ой, дякую.
Подивись, яка я жива. Там.
Розова, Максимка, вона біла.
Так. Ну вона, подивись, вона тут.
Ага.
Вона тут, Юзенька.
Ти маленька булочка, мамина.
Я люблю тебе.
І я тебе люблю. Фух.
Я...
А зараз, дивись, починається який темний ліс.
Ого.
Бачиш? Давай відійди, да, від цього мокрого.
Що це було? Ну, ми заблудились.
Ні, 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 ні.
Ми знаємо дорогу?
Знаємо дорогу, нам іти прямо.
Мамі, дивися.
Я йду.
Я на тебе, я на тебе пильную, щоб ніхто не напав на тебе.
Звичайно, ти пильнуєш за мною, щоб на мене ніхто не напав?
Так, я пильную. Ти це тигр напав, це о, це б, це
Добре.
я слідкую.
Добре, синочок.
І тато теж за мною слідкує.
І тато за мною слідкує?
Так.
Давай, відходь, відходь з грязюки.
Ми супергерої, ми супергерої б'ємося з тигром.
Все гарно.
Да, дивись, як гарно, на відео просто...
Ні, не тут, а тут я.
А, я вже показую. Ой, мама ще так знімає, тільки що палець засвітила. На відео, звичайно, не так гарно. А тут в житті гарніше. І так прохолодно, тому що під горку піднімаєшся і жарко. А так прохолодно. Фух.
Що таке?
Та нічого, мама так дихає трошки важко.
Мама, я тобі.
Синочка, я тебе теж дуже люблю. Ти не замерз? Все ок?
Ні.
Добре.
А коли я ще ж друга.
Це місце, де ми зараз йдемо, це два кілометри плюс-мінус, да, Іра? Оце діти з садочка сюди бувають, ходять по тури. Так само, діти маленькі, вони звикли вже довго ходити. І отак піднімаються сюди їсти свої ланчі.
Напевно, тут є тигр. Треба його вполювати і вбити.
Іра, скільки км, не знаєш? Три, два.
Я не знаю.
Ну, коротше, ми такі туристи.
Напевно, двадцять.
Я навіть не
Фух, вся мокра, я вся мокра. Ну, не дуже вся мокра, ну так. Іра, ти в кожанці, тобі норм?
норм, бо я там в футболі.
О, мам, дивись, я це знайшов.
Це туалет.
О, я бачу пісять.
То попісі біля дерева, там дирка, я не знаю.
Там воняє.
Але я потім.
Там воняє, Іра каже ось.
Я не знаю. А, так нічого може бути.
Да, мам, нам так.
О, подивись на краски.
Нам трошки. Я просто коли ходила перший раз.
Мам, подивись на краски.
Ой, точно. Фе.
Напевно, це від медведя.
Я коли... <laughs> Від медвідя.
Тут медведь ховається, і, напевно, він тут покакав.
Максим, ти самий головний герой мого відео. Чесно, тобі треба отак камеру поставити напроти тебе. Ти все розкажеш. Нам донизу? А ми не до домиків, ми будемо тут?
Дивіться, тут папа.
А, ми вже прийшли. А я думала, ми на гору йдемо. Зараз покажу. Тут є ось така невеличка пригода. Мені треба обережно, друзі, бо це трошечки для дорослиш...
Знаю.
доросліших.
Ні, це не за...
Ну, так це так їхати далеко. Ви можете впасти, якщо не втри... Максим, без мене не сідай. Якщо ти хочеш поїхати, тільки зі мною.
Ні.
Влад, а я думала, ми підемо вище, там де ота хітка. Ну, ось та, далі. Там гарно так.
Це вже зараз, бо я вже знімаю.
Можешь делать все, что хочешь.
Понятно.
Де?
Какой милый, добрый друг. Привіт!
Мам, допоможи нам. Ти должна мене тут посадити і я що.
А що це маленька булочка до вас іде? Саша, ти куди?
О, ні, напевно, вона...
Вставай, Саша.
Іра, до речі, в мене є деякі. Зараз я піднімусь нагору, зніму.
Единственное, нет весеннего комбеза.
Да что тут страшного? Вот у тебя нога уже.
Или, или штанов.
Є, є якусь курточку можна.
Или, или штанов, потому что курт, курточки есть, а что, ну...
Я...
Тащи назад.
Ну, в мене ось такого немає. Я не пам'ятаю, щось у мене є. Щось я хотіла, планувала дати, але за, за взуття пам'ятаю.
Ма, деньги не знаю.
Саша, вот я чувствую, сейчас кто-то оттуда как ёбнет.
Ну ничего.
Влад, иди лови ее.
Что?
Я!
Вот сейчас ее еще этой дровинякой толкнет.
Хочу положить куда-то. Мам, я буду на Сашу.
Іди поклади там, до речі, на... Максим, пильнуй, пиль...
Я остановлю качелю.
пильнуй за Сашою, дивись, щоб вона не впала.
Добре, я буду пильнувати.
Я хочу піднятися до гори і показати хітку.
Это я делаю.
Так, ось ми піднімаємося. Там є інша більша хітка, але вона зайнята. Оця хітка, яку можна тут знаходитись, це ну, якби приватна територія, всередину, наприклад, не можна знаходити. Хітка – це така популярна тема в Норвегії. Всі мають практично хітки і сюди відпочивати приїжджають. Там всередині не бачу, що там стоїть. Он стіл якийсь стоїть. Щоб там посидіти, наприклад, зігрітися, чай попити. Ось тут, наприклад, відкривається такий вид. Ну, гарно, звичайно, ліс. Дуже класно. Ось. Влад, а ми будемо тут, правильно? А можна в цю хітку заходити?
Посмотри, куда она лазит, бутряга.
Влад, можна заходити в хітку?
Ну да.
А, можна?
Там надо даже расписаться, Дагрюн просила.
А, а ми її недавно бачили на зупинці. Вона їздила кудись в місто, каже, на вихідних ти знаєш, що один квиток на три години діє? Типа, я хочу туди і назад за сорок крон з'їздити.
Все.
Я кажу, да, знаю.
Мам, іди зі мною.
А ну давай, а ми будемо прямо тут же? Ой, блін, класно.
Я Саша, хоть туда.
Ось така, така невеличка хітка, бачите, в центрі стоїть камін, де можна пожарити м'ясо.
А вот ты мусорка.
Прикольно.
Я буду тебе я.
Навіть є якісь а, стаканчики.
Я тут все.
Ну, це знайомі, тому тут можна знаходитися. А взагалі, наче просто так сюди не можна просто комусь прийти.
А тут я буду тебе я. Готово.
Треба, треба у Влада запитати.
Все, сиди.
Фух.
Дуже прикольна хітка. Вона виглядає на відео наче більше, але вона не така велика, але тут на людей скільки? двадцять, п'ятнадцять, десять.
Все хорошо. Ой.
На людей п'ятнадцять. Та тут же багато можна сісти, так?
Наверное,
Ну, коротше, десять це зручно, комфортно буде.
эй, почекай, не быть.
Не, конфеты не надо жрать.
Привіт, булочка! Булочка, привіт! Дивись, я хочу... Ні, не зачиняйся, син.
Ні, ну мам, це нічого, давай тут.
Я хочу вийти, мені тут трошки душно, добре?
Ай. Ой.
Будьте обережні, будь ласка.
Добре, я можна закрити двері?
Ні, за... не закривати.
Идите катайтесь, идите развлекайтесь. Ясь, давай.
Но за ними надо как-то смотреть.
Їм, їм сподобався домик.
Иди катайся на качели.
Отлично, хай сидят там.
<laughs>
Сейчас, где тут вот так вот?
Де тут закрить? <laughs> Максим вже хоче вийти.
Все, не, все, сидите там.
Дайте!
Сидите там.
Ми тут не живемо. Мам, дай мені свої іграшки.
Твої іграшки ти маєш на увазі?
Смотрите, дивіться, можна погратися в карточку, хто хто в теремочке живет.
Зараз.
Іди.
Давай.
Ей, подожди.
Зайчик
Коротше, діти зайняли хітку. І там бавляться. Це класно, тому що я трошки переживаю, бо тут скрізь є обриви такі. Вони там собі тусять і класно. Ось є дрова, які можна використовувати. Ці дрова, да, Іра, можна? Яке м'ясо будемо жарити? Свиняче.
Я сейчас буду кратко буду матом.
Какой злой хлопчик. Я з ним не дружу.
Все?
Все.
Ну вот. А у меня были такие планы.
Какие?
Грандиозный.
Религиозные?
<laughs>
Да.
Принести кому-нибудь в жертву? Одину.
Я удаляюсь.
Я забыла.
Шо?
Что-то для Одина забыла.
Короче, я не в теме.
Ну все, я отрежу, отрежу тебе ухо.
Я не в теме.
Я не сумасшедшая. Нет.
А який ви алкоголь взяли, якщо не секрет?
Никакой.
Никакой. Мы не пьем алкоголь.
А-а-а.
Який алкоголь, ты что, в Норвегии? <laughs> Откуда здесь алкоголь?
Ну, чай вз-, чай, чай, да, ви взяли?
Чай. Саша, зайди, зайди в хатку.
Я насолоджуюсь сонечком.
Заходь.
Это я Саша.
Надо было брать палку со стабилизатором. Что ты делал?
Там муравей.
И шо?
Я думала,
Це в нас місто віскі.
кушать мой наш.
Іра!
Оце місто віскі.
Или они пойдут, там спалятся.
Встрічайте. Родина а Норвежія сто процентів.
А я знаю, где муравейник. Хочешь показать?
Ми такими були.
Да-да-да-да-да. Да-да.
Вон муравейник! Муравейник!
Что ты там делаешь?
Давай стрелять! Муравейник!
Тарелочки.
Муравейник, давай стрелять!
А, Винни-Пухом. Тигром. Винни-Пух и тигра.
А чуєш, Влад, а це вони побудували так само оце лінію переград? Оцю.
Яку? Это дети из школы построили.
А. Саша, тобі жарко стало, да?
Ай!
Да?
Ай.
Ти хочеш вилізти? То йди сюди, йди, ось о вихід.
Да нагулит просто.
А Максим каже, налий мені ще Кока-Колу, ту не випив, ось ціла чашка стоїть, каже, налий мені ще.
Тут есть одна прикольная хитая, она открытая, можно туда сходить. Этого, как его? Э-э- фермера Арне.
А.
Мне Мишка про нее рассказывал.
Туди теж можна заходити?
Да? Ну там, блин, там, там реально можно спать. Там камин. Она здоровая такая, где-то, наверное, как твой первый этаж.
Ну, оця хітка, дивіться, якщо хітка відкрита, то вона безкоштовно можна зайти і нею скористуватись. Там все необхідне для того, щоб відпочити, є. Оця хітка відкрита, тобто можна зайти, навіть якщо ви в-, не знаєте власників, тобто можна зайти і нею скористуватись. Там є все необхідне. Чайник, дрова, навіть посуд. Що, синочок?
Мам, но у мене не осталась Кока-Кола.
Там є твоя Кока-Кола? Стояла в чашці. Ідемо подивимося. Там твоя Кока-Кола стояла.
Она я сейчас все выпила.
О, это термос. Блять, термос. Причем хороший термос.
Отам вода твоя стояла. Чи може дядя Влад поставив?
Вон я поставил повыше, чтоб Саша не достала. Видишь? Потому что Саша может пере- перецепить и полетит все на пол. Это термос. Чуешь?
Да, термос. Все, ми, в принципі, посмажили м'ясо, починаємо їсти. Діти тільки що...
Это что такое? Что?
Що бар...
Кусай!
Ти сказав, це бараха.
Барашка.
Чему ты такой?
Ну, и что? Вкусно? Ты мне рассказываешь. Так, ты взял? Свят взял. Мама Сита, тебе.
Я.
Тебе порезать?
Коротше, будемо їсти.
Ну, а можна так, да?
Можно. Для тебя можно.
Ничего себе, а что такое?
Діти, ви, ви голодні?
Я что-то чем-то
Ну, ты последний
Ви
заслужила?
раз сильно заслужила.
голодні? Я знімаю Ютуб, Ютуб знімаю.
Ну ничего себе.
Ну и шо? Жену похвалить самое оно.
Снимай.
Давайте мені е,
Да сука, жопа,
Звучит,
Еще?
підніміть,
блин!
звучит на правах рекламы.
підніміть мій рейтинг е, цікавими історіями.
Тебе тоже под... порезать?
Ні, мені не треба різати.
Ты будешь по-брутальному.
Тарелка нужна. Где тарелка? Свят, метнись, э, принеси.
А там же есть какие-то ложки, вилки одноразовые, до речі.
Я тоже так хочу.
Как?
Эй, ложки в руки.
Лопнулась.
Коротше, сідаємо їсти.
А зачем тебе? Следующая съемка, вы в сауне, да, я понял?
Киса. Мы в, са в, са в сауні?
В сауні, да, ми згодні.
Дорослі дівчатка. Ми такі.
Сауну, да, можна. А мені тарілку дали хтось?
Ми веселі? Скажи, ми веселі?
Це, ви, ми веселі, напишіть там коментарі.
Ми, ми, ми веселі?
Я могу помочь, да?
Ми веселі. Ми можемо бути веселими.
Я не кричи, думаю.
А тобі не холодно, Максим? Сина, тобі не холодно?
И солнце хорошо жарит спину.
Д- допоможи відкрити Саші.
Ладно, я могу помочь.
Максим хоче собі
А що це
Мы
сестричку або
ми, щоб, щоб люди
крутые, мы
братика.
що там?
пацаны.
Я не думаю, що да, люди не будуть слін- слюнки горочки.
Дайте мені якусь тарілку.
Тому всіх сьогодні що сало,
Є якась тарілка?
Не принесишь тебе.
ковбаска.
На.
Ваші.
Тебе порезать?
Е, ні, я не хочу м'яса.
Мені так не, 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 не
Саша. Как хочешь.
Я візьму салат, що тут є.
цікаво.
М.
Ось салатик Іра приготувала смачненький.
Он я.
Трошки.
Я салат.
Тут что?
А, я не знаю, пасочки.
Максим, холодно, ти можеш, будь ласка,
Пасочка, пасочка.
М, это че?
вдіться?
Это твоя Ир?
Це мама робила, да.
А.
М.
Я хочу пасочку.
Будет пасочка.
Ну да, липкої глазурі.
Мясо еще поешь, и будет пасочка.
<laughs> Її треба цією, ем, як його, крахмалом припудрювати, воно тоді не буде липке.
А я.
А, тобто ти раніше сказала мамі.
Угу. Бо я теж свої забула поприпудрювати. Потім якісь поприпудрила, якісь ні.
Где Кока-кола?
Мама зробила паску, але, типа, як оця штучка, що зверху мажеться, біла називається?
А можно мне
Глазурь.
А, в глазурі, да, і вона смачна, але вона не транспортабельна.
Кока-кола? Мне можно Кока-колу попить? Мам, я буду Кока-колу, она меня не чула.
Липка, я тебе чую, я взяла.
Липка, вона повинна зас- засох... засохнути.
Ви нові кружки принесли?
Это наши.
А, все, да.
А что ли?
Дай мне одну.
Это это?
Дай мне без... Не, белую дай. Давай белую.
М.
На, держи.
М.
Так, е, Яся, на, тримай, давай.
М.
Максим, давай.
У меня и так.
У Яси есть.
М.
А, есть?
Да, сюда налей.
А мені щось налить?
Саша!
О, боже, о, боже.
Знаешь, надо было сока какого-то взять.
Ира, я не могу думать обо всем.
Е, принеси енергетик, чуть-чуть нальем себе.
Эй, ты
У нас немає нічого. Ну, ви вже знаєте, що у нас нічого нема.
энергия, кока-кола.
На. Все, будь ласка, діти.
Моя.
Максим, бери, їж м'ясо.
Кажу, воно
А, ось це салатик тобі дать? Що, в зубках позастрягала трошки, да?
Не.
Нос красний, сидить мерзний, не хоче кофту вдягати. Ну що це за діти?
На.
Ваші
Так, мясо у всех есть?
О, дякую, давайте.
У тебя нос.
Коротше, дякую вам а, за перегляди.
А у мене є бокал?
Ми зараз будемо їсти, і я вам потім ще трошки щось зніму, коли будемо йти додому.
Це що? Це, чи- це чиє?
В принципі, наша мандрівочка підходить до кінця. Це наша зупинка передостання вбиральня. Ось в лісі стоїть. Вже трошечки похолодало, я б так сказала. Із мінусів поїздки чи нашого потуру я порвала собі курточку. А так все класно. Все, ми спустилися донизу, вже цивілізація. Дякую за перегляд цього відео. Цікаво, підписуйтесь, можливо, є питання, пишіть в коментарях. Ще раз дякую, що переглядали відео. Пока!